134. Знаєте, що це за цифра? Якась річниця? А от і ні. 134! Саме стільки разів забороняли українську мову. Цифра вражаюча, не так? Тож чому потрібно було забороняти комусь розмовляти своєю ж мовою аж стільки разів? Відповідь проста. Відібрати мову – найпростіший спосіб знищити націю. Це наче вирвати з грудей душу. А чи можемо ми жити без душі? Українська мова унікальна не тільки своєю милозвучністю і красою, а ще й своєю стійкістю. Багато років її існування заперечували, хоча перша цифра суперечить цьому, адже як можна заборонити те, чого не існує. Багато людей віддавали своє життя і свободу за те, щоб писати і розмовляти українською в Україні. Один з найяскравіших прикладів боротьби за душу України – епоха розстріляного відродження. Саме тоді заарештували Михайла Ялового, після чого вчинив самогубство Микола Хвильовий. Володимир Сосюра і Михайль Семенко, Лесь Курбас і Микола Куліш, Валер'ян Підмогильний і Майк Йогансен, і Юрій Яновський, вони і багато інших боролися за душу України в своїх унікальних, істинно українських творах. Як зрозуміти народ? Як розгледіти його душу? Відповідь проста і зрозуміла. Література. Загляньмо за обкладинки книжок, які так привабливо стоять на полицях. Зрозуміємо, який він, український народ. Сильний, непереборний, той, який завжди прагне до свободи. Література, мова, культура – все це відрізняє народ від простого натовпу. Коли я думаю про те, який шлях пройшов український народ до незалежності, моє серце наповнюється гордістю і болем. Не одна людина страждала, але боролася за нас, за всіх нас. Адже як і людина, народ не може жити без душі. Нашу душу вішали, розстрілювали, викидали в смітник, як невдалий рукопис. Але ми підбирали її, загоювали рани, витягали стріли, витягали її зі смітника, розгладжували і приголублювали. Ми ховали її в потаємних кутках нашої душі, ми тримали її у себе і ми врятували її. Ми воскресили нашу душу. І поки живе душа, живе й народ. Хай живе українська мова, хай живе література, хай живе душа України, хай живе український народ!